Одіжний конгрес Адвентистської церкви зібрав до Одеси молодь з різних куточків України і країн світу США, Росії Польщі, щоб кожен міг не тільки набратись натхнення для служіння, а й робити це максимально ефективно. Адже знайомити людей із християнською вірою та діяльністю церкви непросте завдання. Ізначально в цьому году ми розчитували на п'ятсот чоловік. По регістрації нас було 350. Команда ставила перед собою Это сделать дійсно місіонерський конгрес з той целью, щоб ребята до до того, как начнется это мероприятие, чтобы они могли а, вот, общаться со своими друзьями. Щоб вони могли їх поддерживать, щоб вони могли подумать о своей жизни, тобто наскільки у них є сили духовні, кого-то вести за собою. Тема конгресу один крок. Запрошені спікери на семінарах висвітлювали питання, які хвилюють молодь, радили молодим людям не боятися помилятись, сміливо дивитись у вічі перешкодам і вчитись довіряти Богу керувати своїм життям. Для мене всегда большое благословение бути вместе с з общаться с з ними, видеть, чем вони живуть, как они думають и к чему вони стремятся. За счет таких мероприятий підтримується їхня віра, їх отношення з Богом. Друге – це формування духовних принципів в молоді. Я такий радий бути з вами сьогодні в Україні. Такі славні люди, всі такі так багато людей люблять Господа. Я радий тут бути сьогодні з вами. Програма насичена семінарами, флешмобами, співом, цікавими ідеями, що надовго залишить приємні спогади про цей захід. Конгрес організувала городська молодіж. Молодежь адвентистская именно города, не конференции, а города. А на сам конгресс приехала молодежь со всей Украины. То есть это свидетельствует свидетельствует о том, что ну, этот конгресс популярный. Интерактивная программа проповеди привабливает. Могут наслаждаться уложиться життям с Богом. Ну, здесь очень весело. Приходят очень интересные креативные люди. Смотришь на очень интересные номера, красивое пение. Ну, Очень интересные проповеди, такие познавательные какие-то, может, семинары, интересные флешмобы. Очень круто София Свешникова, Светлана Павлюк, Андрей Банит, Одесса, Вести Надеи.